Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді топовий середньоформатний аутдорник від компанії Lionsteel під назвою M4. На жаль, він зроблений не з цієї видатної порошкової сталі. Хоча чому на жаль? Адже він зроблений з не менш легендарної М390, нержавіючої, з еталонним різом і непоганими міцносними характеристиками, які в свою чергу підкріплюють обух в 4 мм, достатньо таке широке полотно, десь в 31 мм в найширшому місці. Ну і, як ви бачите, достатньо дебеленький такий хребет. З іншого боку, височенні спуски майже на всю ширину полотна, радіальна крайка і ось такий, майже кухонний виніс леза в повній мірі розкривають саме ріжучий потенціал цієї чудової сталі, загартованої на 61 одиницю за Роквеллом. По продуктах ніж працює, звісно, не так добре, як професійні кухонні ножі, але як для аутдорника його робота просто відмінна. І на поверхні, і на руках можна робити достатньо акуратну і тонку нарізку. Огірки і яблука він не коле, по м'ясу і салу він просто прекрасний. З іншого боку, дерев'яні роботи, стругання, нарізання, підрубування, адекватний батонінг, адекватне длубання – це, так би мовити, його рідна хата. Такі силові роботи ще й підкріплює достатньо, я б сказав би, навіть ультраанатомічне руків'я, яке я б для пояснення розділив би на три частини. Перше – це ось така діжкоподібна серединка та грибоподібні розширення у больстерній зоні та у зоні навершя. Діжкоподібна серединка повноцінно, точніше повністю заповнює нашу долоню при хваті, а ось ці розширення дуже комфортно і дуже надійно фіксують клинок в руках, створюючи ось цей молотковий хват якраз для силових робіт. От постругати, порізати, оце саме для цього воно і проєктувалося в першу чергу. Хоча за рахунок того, що накладки у нас не мають якихось гострих кутів чи граней, діагональний кухонний або такий пенетруючий хват тут достатньо адекватний. Зворотній хват зручний і викрутковий хват зручний, але треба розуміти, що не для ультра якихось тонких тендітних робіт, тому що в накладочках немає спуску або виїмки до леза для такого контролю при такому хваті. Це можна віднести до невеликого мінуса цього ножа. Самі накладочки у нас є У варіаціях з дерева Сантос, горіха, зеленої і коричневої мікарти, а також стеклотекстоліту G10. Накладки, як я сказав, не мають гострих кутів, всі такі оптічні і зашліфовані, але при цьому не слизькі за рахунок нанесення такої мікрофактури на всіх типах накладок. Ніж, як ви бачите, у нас full tang і за такою традицією Lionsteel має заокруглений і заполірований контур, звісно, крім зон леза та хвостовика, де фаски не зняті, для того, щоб ви могли працювати з вашим фаєрстартером або кресалом. Піхви у нас традиційно шкіряні, традиційно ручного пошиву, але мають два типи. Перший – це з подвійним проклепуванням хлястика для підвищеної міцності через петлю ремінну, і з одинарним проклепуванням хлястика для того, щоб він був рухомий і ви могли заховати його всередину петлі під час інтенсивного входження та виходження з піхов. Тобто ось ця опція дозволяє вберегти хлястик від випадкового відрізання від піхов. В принципі, таку систему ви могли побачити і на іншій моделі від компанії Lionsteel B35. Подивіться ось тут. Це теж досить цікавий ніж, але меншого формату. Видно, що ніж проєктувався з розумом, старанно, продумано, в симбіозі інженерних і дизайнерських сил, без якоїсь тотальної переваги одної з сторін. На виході ми отримали таку суміш невеликого кухонного шефа і повноцінного бушкрафтерського ножа. І при цьому все це зроблено стильно і при збалансованих актуальних матеріалах. Шикарне поєднання для мирного аутдору. Хоча, якщо перекинути ніж зі шкіри в якісь кайдексні піхви, то, можливо, і не для зовсім мирного. Ну і наостанок давайте по ТТХ. Загальна довжина ножа у нас 205 мм, довжина клинка 95 мм, по обуху, як я казав, 4 мм, вага 180 грамів і М390 у нас загартована на 61 одиницю за Роквеллом. Друзі, на цьому все. Це був огляд ножів М4 від компанії Lionsteel. Не забудьте скористатися промокодом зі знижкою в 10% під цим відео. На все добре!